Добрий день, шановне панство, точніше вечір. У нас світла немає. І в екстремальних умовах ми будемо зараз закривати, робити м'ясо для тушонок. Сьогодні буду закривати в літрові банки і по частинах я буду викладати відео, ну, як я, як я роблю. Дивіться, ось в мене м'ясо порізав нутрію, абсолютно всю нутрію від початку до кінця. Ціла нутрія з жиром, зі всім, крім е, ліверу і хвоста. Ось я, дивіться, ось такі кусочки, більші, менші, три-чотири ребра і все, що є за ребром, м'ясо, м'ясо, все йде в тушонку. Дивіться, кусочки ніг. Там, де грубше, то я розрізаю. Ось, абсолютно все. І я забив сьогодні шість нутрій, чотири десь їм було біля семи місяців, не повних чи може повних, бо вони народжені були в другій половині квітня. І дві нутрії самки мав п'ятимісячні, п'ятимісячні відносно семимісячних, відносно маленькі, але мусив так зробити, бо мені треба двадцять восьмого числа буде моїм нутріям, е, малим нутріям вже старшим буде три місяці, і терміново треба переселяти, меншим буде менше. Ось маємо м'ясо. Тут я зважив е, таке саме, я просто його відважив. От. Тут є в мене три кілограми. На три кілограми м'яса я даю, на один кілограм даю, потрібно, якщо з костями, то потрібно давати вісім-дев'ять грам солі. На три кілограми двадцять сім грамів. Далі. Перемішування, як я роблю. От беру ту сіль, я частину покажу, раз пересев, все. Так як я одною рукою буду робити, то я, от, я три рази, коротше. Раз перемішав, другий раз посолив, то саме, знову добре вимішав і третій раз. Далі буду запихати все в літрові банки. Я так зазвичай півлітрові запихаємо. Ну, але думаю, зараз попробую літрові. А, ну, тому що нема посуди півлітрової. Може, ще є, треба її шукати, а треба пошвидше, швидко буде робити, бо вже підходить десь сьома година, може восьма година включать світло. Та включать, не, не включать, я піду годувати нутрії, а зараз то все перемішаю, дружина буде закатувати банки, що півлітрове двадцять одну закатати, а що Літрових десять є трохи різниця. Буде трошки інакший режим е- консервування, трошки довше буде, бо півлітрові банки. Я потім то все в другому відео до все розкажу. І так, перемішуємо. Раз перемішуємо, другий, третій раз перемішуємо, бо три рази я кидаю сіль, щоб воно добре розмішалося і розійшлося по, по всьому м'ясі. От. Три рази перемішав і напихаю банки. Е, і все, банки буду напихати ось два сантиметри на палець до того, е, до кінця сантиметр, два сантиметри, щоб було до кришки. Бо як буде дуже багато, буде кришка підута і буде нас страхати, що, е, ну, що вона підута, що марниться м'ясо. Все, дякую за увагу. Чекаємо наступ, наступне відео. На наступне відео буде вже як я буду закатані банки, е, і я буду закачувати. Коли вже буду ставити на плитку, буде наступне відео. Все, дякую за увагу, до побачення.